Пастирі і паства Української греко-католицької церкви віддано йшли за Господом і були символом опору комуністичному терору та любові до України. двадцятип'ятиріччя виходу У Ге Ка Це з підпілля святковою літургією відзначили у Галичі. У богослужінні, окрім місцевих священників, взяв участь і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин.
Високопреосвященніший Владико, щиро вітаємо вас у нашому давньому Галичі з нагоди святкування повернення нашої парафії в лоно Святої Католицької Апостольської Церкви. Тому маємо намір скласти щиру подяку Богові за той дар, що дозволив нам бути свідками і учасниками тих дуже важливих подій. Тому запрошуємо вас на молитву і просимо вас благословення.
Вихід з підпілля має велике значення як для вірян, так і для духовенства, сказав митрополит і привітав галичан із знаменною датою.
Вшановуючи двадцять п'ять років повернення вашого святого храму, пам'ятаємо, що наш народ прибігав в молитвах у часи переслідування до Спасителя Ісуса Христа о порятунок і оздоровлення нашого суспільства. Як бачимо, перемогла правда, перемогли ворога лютого, перемогли ворога наші батьки й матері своїми молитвами, своїми терпіннями. Перемогли ворога усі, хто вранці і ввечері молилися до Божої Матері за волю Святої Церкви, за волю Батьківщини України. Перемогли ті, які таємно ходили на святі богослужіння.
Митрополит Кир Володимир згадав також і ті сумні часи, як відбувались богослужіння у підпіллі, в закритих церквах, в когось вдома чи посеред лісу.
В ті часи навіть дітям, які носили на грудях своїх дитячих хрестики, та які ходили колядувати чи гратися гаївок біля церкви, знижували оцінки, лякали їх, шантажували їхніх батьків. Вчителів і вихователів карали, бо підозрювали, що це вони налаштовують дітей на цей великий почин. Бо тоді носити хрестик учням, вчителям, вихователям чи батькам вважалося злочином перед тією страшною, безбожною більшовицькою владою.
Нагадаємо, на початок Другої світової війни Українська греко-католицька церква мала дві тисячі триста вісімдесят сім парафій і більше трьох з половиною мільйонів вірних. Та після так званого Львівського синоду її примусово долучили до православної церкви, а каральні органи заарештували та заслали до таборів праці сотні священників, ченців, черниць та вірних мирян. Незважаючи на жорстоке переслідування, церква продовжувала жити підпільно завдяки ретельно відпрацьованій системі таємних семінарій, монастирів, парафій та молодіжних груп доти, поки її було легалізовано. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.